Доброго дня, мирного неба і міцного здоров'я. Скорішої нам всім перемоги. Так, це в мене мед. Не знаю, десь так грам триста. Це в мене сода. Ну що не можу дістати? Десь так. Чайна ложка із чубком. Відправляю на грубку, хай топиться мед і почне шуміти. Ось. Тоді сюди додам ось таке масло маю. Топлене масло своє, домашнє. Додам, воно все разом розтопиться і покажу тоді, що далі будемо робити. Як все розтопиться, тоді будемо далі працювати. Так, взяла ось таких чотири кружки муки. Тут у нас мука, скільки входить зараз, зараз. Мука двісті грам. чотири таких кружки, то вісімсот грам. Жиру десь так грам чотириста. І трошки цукру, небагато. Кому треба більше, може сипати більше. Ось, або пудрою зверху посипати. То вже на ваш смак. І нам треба його перетерти. Пропорцій в грамах, в грамах не знаю. Пропорції я дивлюся, яке має бути мука. Перемішали, перемняли от з тим, е, як його, з мукою жир, він має розсипатися мука, а як стиснули в кулак, вроді тримається, нажали, воно розсипалося. От таке відношення має бути. Я собі так знаю, і воно тоді так добре виходить. Ну, а вам вже рішати, які ви хочете, такі робити. Поки мед топиться содою, то я перетру муку жиром. У мене жир був не зілятий в слоїки, я його в мисці тримала. Ось то, думаю, треба його забрати, в рух пустити. Хоч то йому ніц не вредить, але щоб не стояв. І в холодильнику місця не займав. Жир звичайний, свинячий. Ось, ось таке. Ну, зараз перетру, тоді покажу далі. Так, ось так. Додала ще одну кружку муки, бо зажирний, зажирна мука була. Ще двісті грам додала.
Бачите, ось так воно розсипається. Тако берете в кулак, тримається, нажали, розсипалося. Ось так. Це якраз хватить. Ну, а там побачимо. Треба буде, я ще до, додам тоді того муки, як треба мені буде зараз. До меду гляну. Так, мед розтопився, зашумів, забушував. Ось так. Бачите, як гарно. Ну, а тепер я додам масло. Ага, не все, не все й рідкий, треба ложку. Так, зм'якло, а витекти, ну, не хоче. І зараз відправимо, щоб ще розтопилося все масло. Це масло моє домашнє, топлене в банку, що я зливала. Відео, як я топлю масло, у мене є на каналі. Кому цікаво, подивіться. Дуже добре жарити на ньому все, що, що мені треба, то я там до картоплі, якщо роблю зажарку, чи так до чого. Ось то беру масло оце о. І дуже гарно виходить. Ну, можна не масло брати, можна маргарину взяти, хто як хоче. У мене є масло своє, то я беру своє, знаю скільки, навіть приблизно не знаю скільки десь. Грам триста, напевно. А може трошки більше. Ну, я думаю, десь так. Зараз відправлю, розтоплю. Так, вибила чотири яйці і виливаю нашу масу розтоплену. І замісимо тісто зараз. Хто хоче, може ще сюди ванільку додати, чи, чи так які запахи, чи лимона, цедру. Я то додавати не буду. Просто замішу тісто. Мені хватить того, що буде давати мед запах. Ось. І попрошу не писати, що мед не можна пекти, мед не можна те, топити не можна. Ось.
Я нікого не заставляю так робити. Робіть, як вам смачно. Я показую, як я. І ще одне питання там казали. У тебе весь час смачно, у тебе не смачного ти не, пока... не показуєш. А для чого несмачне показувати людям? От скажіть мені, якщо воно не смачно, якщо воно недобре, для чого людям показувати? Щоб люди, як сказати, спортили продукти? Я спортила і хай ще люди спортять, да? Чи як? Ну, мені смачно, я показую, що мені смачно. Вам смачно, ви готуєте, як вам смачно. Ну, я ж не, не кажу, що зготувала я не смачне і скажу, що смачно, готуйте, щоб у вас ще продукти спортилися. О, ну, це вже, це вже якось нерозумно звучить навіть, щоб я показала недобре і сказала, що беріть, готуйте. Ну, не знаю. Може, це я неправильна. Неправильно думаю. Ось, зараз я вимішу і тоді будемо виробляти наші коржички. Вони будуть у нас, мають бути смачненькі. Ще такого рецепту не робила. Отак. Приснилося, як то кажуть. Захотіла. Думаю, яких би то коржиків спекти, попробувати, щоб вони були трошки інакші. Ну, ці мають гарно пахнути медом. Тут можна меду більше взяти, а цукру можна не давати. Ну, в мене той мед, що в хаті стояв, я вибрала, більше не було в хаті. А той, що внесла з холоду до хати, то ним його вгризти не можна. Ломити, вірвати зі слоїка. Боюся, щоб слоїка не розлупити. Та й ото таке. Тісто м'ягеньке, бачите? Щоби не казали знову, що затовкла, та як там тих казали. Хтось один написав, почитали в коментарях і пишуть багато. Затовкла тісто. А їх треба так. Ну ви робіть так, я нікого не заставляю. Це не негатив, я відповідаю просто на коментарі, бо я там не відповідала. Ось, а тут розказую. От. Вам треба м'якше, місіть м'якше, якщо вас влаштовує. А мені так добре. Я люблю, коли в мене пряники мають бути сипкі ось ці. Я люблю сипке печиво. Я мішу так тісто. О. Кожна господиня місить по-своєму, як її смачно, як її добре, які вона любить. О, дивіться, яке. Гарне тістечко, м'ягеньке.
О, і зараз наробимо коржичків. Ох, посмакуємо. Маю компоту цілу каструлю, бо молока нема. З молока кашу зварила. Будемо. Одна тільки коза доїться, так що вже багато нема. О, бачите, о, яке м'ягесеньке тісто. А те, що я так поволі мішу, що здається, що воно тверде, ну, це вже то таке діло. О, все, зараз розкачаю і будемо виробляти наші коржички зразу на пательню. Так, розкачуємо. Не дуже грубо, не дуже тонко. Робимо десь так. Формочками не маю часу бавитися. Вже зараз треба йти до худоби. Ось. І викладаємо на нашу пательню наші коржички. Так, цей нам сюди влізе, а цей нам сюди піде. Ось. Цей груший. Ох! Одна вже пательня печеться в духовці, а цю наложила, що наробила, доробила. І зараз там та спечеться, ту поставимо, там ту будемо накладати. І будемо працювати. А як вже попечу, тоді покажу, скільки в мене їх вийшло всіх. Коржики я спекла, ще одна пательня в духовці і ще одна нароблена. Це мої коржики. Ті посипаю пудрою, бо діти сказали, що недосолоджені. Ну, то я їм посиплю пудрою, щоб було їм смачненько, солоденько. О.
О. О. Ось такі вони у нас будуть. Ось не гарячо взяти. О. Ось такі вони. Бачите, пісочні, пісочні виходить печиво. Руді, пахнуть дуже гарно медом. М-м. Ось так. Така миска. Ну, їх буде ще з чубком, бо ще дві пательні. М-м. Ну, що смачно. Хто любить сипкі, крохкі, готуйте, смакуйте. Всім мирного неба, міцного здоров'я, скорішої нам всім перемоги. До зустрічі в слідуючому відео. Всім па-па. <laughs>